Пам'ятаєте, я вам говорив, що з бензопилою потрібно працювати на максимальних обертах.
Чим більше обертів, тим сильніше воно буде розходитися і притискатися.
А ви що мені говорили? Ні, ні, можна підгазовувати, можна більше давати газу, коли товста гілка, можна менше, коли гілка тонка. А от вам результат роботи на півобертах і підгазовки. Перегріта сама тарілка і також щеплення. Після перегріву, бачите, метал аж посинів, його деформувало і при цьому щеплення не щільно прилягало до самої тарілки. Результат: бензопила перестала взагалі пиляти. Зараз встановлюю новий комплект тарілки і самого щеплення, перевіримо результат.